Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька і це програма «Схеми», програма про корупцію. Провівши чергову порцію журналістських розслідувань, наша редакція підготувала для вас нові викриття про українську високопосадову корупцію. Нагадаю, програма «Схеми» завжди стежить за реакцією влади та суспільства на наші знахідки та повідомляє про це вам. Бізнес-партнери президента країни навіть звучить абсурдно, адже бізнес та влада в демократичному суспільстві розділені. Український же президент досі має у власності бізнес-імперію, якою, втім, володіє не самотужки. У нього є два основних партнери. Хто вони? Прийшовши до влади, бізнес-трійка досягла неабияких висот у політиці. Петро Порошенко – президент. Ігор Кононенко де-факто керує президентською фракцією у парламенті. Третій, трохи менш відомий Олег Гладковський, нині перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Ці троє і нині мають спільні компанії. Про політично-бізнесовий успіх президента та його найближчих партнерів розкаже Анастасія Іванцова.
Вже півтора роки Петро Порошенко працює тут. Перед виборами минулого року нинішній президент обіцяв позбутися власного бізнесу. Втім, з моменту його обрання із травня дві тисячі чотирнадцятого року спромігся хіба що передати кондитерську імперію «Рошен» в управління фонду Ротшильдів.
Хоча це не є вимога закону. Це моя політична позиція. Я не маю зобов'язань це зробити. Це моя перша ініціатива в Україні. І я буду робити все можливе для того, щоб це здійснити. Але я не буду, замість того, щоб займатися своїми президентськими зобов'язаннями, бігати по світу і шукати покупців.
Та у президента чимало й інших активів. Так, Петру Олексійовичу досі належить закритий недиверсифікований корпоративний інвестиційний фонд Prime Assets Capital. Він власник десяти компаній. Серед них аграрні, Крохмалпродукт, Укрпромінвестагро, медійні, П'ятий канал, Трускавецьке телебачення, Радіо Дрогобича, фірма «Екран», кондитерський концерн «Рошен», спортивний клуб «П'ятий елемент» та деякі промислові підприємства. Все це зараз Порошенка.
Та у президента є ще кілька бізнес-партнерів. Це депутат від блоку Порошенка Ігор Кононенко і перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олег Гладковський. Кожен з них має свій фонд з такою ж формою власності. Ця інформація легко підтверджується відкритими державними реєстрами. Вулиця Електриків, столична промзона. Тут за адресою Електриків двадцять шість знаходиться п'ятий канал Порошенка, а також зареєстровані деякі фірми його бізнес-партнерів. А ось тут на вулиці Електриків двадцять дев'ять А знаходиться спортивний клуб «П'ятий елемент». Він вважається президентським бізнесом, втім насправді у Петра Олексійовича тут два партнери – заступник голови його фракції у парламенті і перший заступник секретаря ер ен бе о. Крім того, за цією ж адресою зареєстрована ще й добра половина фірм, заснованих фондами Порошенка, Кононенка та Гладковського. Хто ж ці сірі кардинали президентського оточення та на що вони впливають? Бізнес-партнер Петра Порошенка та його близький друг Ігор Кононенко зараз відомий парламентський діяч, звісно, від президентської партії. Восьме скликання парламенту – це перша каденція Ігоря Кононенка і відразу зі старту стрімка кар'єра – заступник голови президентської фракції. Крім того, у парламенті Кононенко засідає в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та безпеки і налагоджує міжпарламентські зв'язки з Австрією. У бізнес, як і в політику, він прийшов як людина Порошенка. Армійський друг нинішнього президента спочатку разом із ним володів Міжнародним інвестиційним банком. Кононенко – засновник фонду «Вік». Фонд, у свою чергу, контролює сім компаній – будівництво, готельний бізнес, торгівля, спорт – от чим займаються компанії парламентаря. Крім того, він досі має спільний із президентом Пісківський завод скловиробів на Київщині. А ось тут, за моєю спиною, ледь не за сімома замками, знаходиться Рада національної безпеки та оборони України. І тут працює ще один бізнес-партнер президента – Олег Гладковський. І не абиким, а першим заступником секретаря. У ер ен бе о він відповідає за оборонну промисловість. Попереднє прізвище Гладковського – Свинарчук. Це уже більш відоме ім'я у бізнесі. Олег Свинарчук був президентом корпорації «Богдан», спільного підприємства з Порошенком, яке виробляє автобуси. Крім того, Гладковський володіє фондом «Сова». Майже всі підприємства групи «Богдан», а ще низка фірм, що займаються торгівлею автомобілів, підконтрольні саме «Сові». Загалом їх десять.
Всі материнські компанії оформлені за одним методом. Це закриті недиверсифіковані корпоративні інвестиційні фонди. Така структура має на меті лише одне – податкова економія.
В чому є особливість, що є певні податкові пільги, якщо ці гроші і прибутки від інвестицій від цих грошей, вони знов інвестуються. Купив за сто, продав за двісті, сто різниці не оподатковується, якщо ти її знов інвестуєш. Да? Саме тому у нас дуже часто багаті люди, називаємо таких олігархів, вони використовують ці інвестиційні фонди для того, щоб ці інвестиційні фонди тримали їхні активи.
Протягом тижня підготовки сюжету в ефір нам так і не вдалося отримати коментарі ані Петра Порошенка, ані Олега Гладковського з приводу усіх оприлюднених матеріалів, незважаючи на численні телефонні дзвінки та письмові запити. Тож загалом на трьох Порошенко, Кононенко і Гладковський володіють двадцяти чотирма компаніями у різних куточках України. Така концентрація бізнесу і влади у світі вважається дуже ризикованою, бо це прямий конфлікт інтересів, каже Тім Еш, лондонський банкір, який спеціалізується на ринках, що розвиваються.
There are risks in a sense
Ризики, звісно, є. Ви завжди сподіваєтеся, що бізнесмени, які приходять в політику, вони чисті, а їхні капітали зароблені прозоро. Людей з бізнесу не треба виключати з політичного процесу, адже вони найімовірніше хороші управлінці. Але для цього ви маєте бути абсолютно певні, що вони повністю відмежувалися від своїх компаній.
their business interests.
Існує багато доказів того, що у Петра Порошенка такого відмежування не відбулося. Наприклад, документи, які з'явилися у ЗМІ минулого тижня. Згідно з ними, Порошенко і Кононенко пов'язані з кіпрським офшором «Інтрако Менеджмент Лімітед». Саме «Інтрако» оплачував рахунки цих можновладців. У документах значилися прізвища Порошенка і Кононенка, фігурували електронні адреси з їхньої колишньої спільної компанії «Укрпромінвест». Примітно, що ситуацію одразу взявся жваво коментувати колишній очільник ес бе у Валентин Наливайченко.
Політична корупція в парламенті і в керівництві зараз в цій владі має бути знищена. Як це зробити, я вимагаю наступним чином. Перше, порушити кримінальне провадження. Шляхом слідства перевірити те, що незалежні журналісти опублікували. Міжнародні партнери, перші, до яких ми звернулися, я безпосередньо, вже нам відповідають, що це реальні документи.
Фігурант документів Ігор Кононенко вважає, що їхня поява має політичні підстави.
Ну, це помста. Перша позиція. І друга позиція. Таким чином пан Наливайченко, мабуть, починає свою політичну кар'єру, про яку він говорив. Я не знаю, що це за компанія, я не маю ніякого відношення до цієї компанії. Більш того, ті документи, які опубліковані, я їх продивився, е, е, ну, не викликають довіри. От, там якісь фотокопії, там е, якісь платіжні документи, які не являються, по суті, платіжними Документами.
Але наше розслідування виявило, що за офшорними компаніями друга президента стоїть не тільки політика, але й бізнес. Причому іноді він виглядає дуже негарно. Офшор, про який говорив Наливайченко, Інтраком Менеджмент заснував фірму в Україні ТОВ «Про Девелопмент Тім». Вона спеціалізується на продажу авто. Нещодавно ця компанія прокрутила схему, за якою забрала майно спорідненої фірми, яке за законом мало перейти банку як застава по кредиту. Сталося це ось як. У Києві на вулиці Усенка, вісім донедавна було автотранспортне підприємство, яке раніше називалося «Укрпромінвестранс» і належало до холдингу «Укрпромінвест» Порошенка і Кононенка. Протягом дев'яти років до дві тисячі одинадцятого керував тут батько Ігоря Кононенка – Віталій. За часів його керівництва автотранспортне підприємство взяло кредит на шість мільйонів доларів у банку «Київська Русь». Втім, не змогло його погасити, оголосило про банкрутство і мало віддати майно.
Підприємство може спробувати для того, щоб не віддавати це майно банку, да, знайти когось, хто має першочергове право, тобто в першу чергу має право на це майно у порівнянні з банком, да, на якійсь юридичній підставі.
І таке підприємство знайшлося. Ним виявилася уже згадана про Development Team, яка заявила, що нібито раніше відсудила майже двадцять три тисячі квадратних метрів приміщень у автотранспортного підприємства.
Згідно відзиву боржника, володільцем зазначеного вище майна є товариство «Про Девелопмент Тім», за яким рішенням Господарського суду міста Києва від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року визнано право власності на майновий комплекс загальною площею двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять з половиною квадратних метрів, що розташований за адресою вулиця Павла Усенка, вісім.
Банк «Київська Русь» зараз знаходиться у стані ліквідації, тому його теперішня адміністрація не змогла прокоментувати цю операцію з майном до часу виходу програми в ефір. Але з відкритих документів цієї справи, проаналізованих юристами, виглядає, що автотранспортне підприємство передало майно ТОВ «Про Девелопмент Тім», щоб не віддавати територію банку. На користь цієї версії розвитку подій говорить те, що договір передачі майна був підписаний вже через десять днів після основного договору, який нібито не був виконаний.
У результаті ми маємо боржника, який не віддав гроші, який, скоріш за все, в банкрутстві, і маємо, що майно, яким було забезпечено цей кредит, банк також не отримав, бо інша особа, пов'язана з боржником, забрала це майно собі.
В той же час Ігор Кононенко не пам'ятає компанії з холдингу «Укрпромінвеста» і вважає, що майно досі належить збанкрутілій компанії, якою колись керував його батько.
Наскільки мені відомо, Павла Усенка вісім – це територія, яка належить е, автотранспортному підприємству. Не пам'ятаю там, ну, далі назву, але це автотранспортне підприємство. І знову ж таки, по моїй інформації, це підприємство зараз знаходиться в стадії ліквідації. Яке відношення має та компанія, що ви називаєте?
мені невідомо.
Зараз за адресою цього цікавого приміщення, яке не отримав банк, знаходиться офіс страхової компанії «Країна». Нею напряму володіють Порошенко, Кононенко і Гладковський. Там же автосалони компанії групи «Богдан», тобто приміщення з такою темною історією напряму пов'язане із трійцею при владі.
Державна фіскальна служба має власне джакузі, боксерський ринг та інші атрибути, які точно не є предметами першої необхідності для головних податківців країни. З'явилися вони на території держустанови за часів президентства Віктора Януковича, коли відомством керував Олександр Клименко. Але що ж відбувається в тих приміщеннях зараз та хто нині користується цим добром? Податкова приховує. Потрапити до засекреченого джакузі намагався Сергій Андрушко.
Це світлини з головного офісу Державної фіскальної служби у місті Києві. Їх оприлюднили в газеті «Сьогодні» відразу після втечі Януковича та тодішнього очільника фіскальної служби Олександра Клименка. На фото можна побачити сауну, джакузі, масажний кабінет, боксерський ринг. У відповідь на прохання надати дозвіл на зйомку сауни і джакузі Державна фіскальна служба повідомила, що двері опечатані. Згодом з'ясувалося, що їх опечатали чотирнадцятого серпня, через тиждень після написання запиту схемами в фіскальну службу з проханням про дозвіл на зйомку. Отже, сьогодні вдалося зафільмувати лише самі опечатані двері. Екскурсію проводить Ігор Степанов, керівник матеріально-технічного відділу.
Несу ответственность за имущество, которое пребывает за этими дверями.
Скажіть, будь ласка, а де знаходиться боксерська водоналивний мішок із шкіри?
За этими дверями.
За ось цими, да?
Да.
А сауна дерев'яна?
Тоже.
Теж за цими дверями?
Да.
Платформа з винтовим регулюванням Speedbag.
М, Может быть, есть другое название?
З винтовим регулюванням. Ось так.
С винтовым регулюванням. Ну, это, вероятнее всего, на, ри- ну, от ринга деталь.
Угу.
Платформа.
А ось ця лава гімнастична.
На месте.
Теж тут.
Да.
Ігор Степанов сьогодні відповідальний за матеріальний відділ у Державній фіскальній службі, так само, як і за часів Януковича. Він не в курсі, як дорогі предмети відпочинку з'явилися у державному приміщенні. От ви сім років пропрацювали в Державній фіскальній службі. Ким ви працювали е, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року? На якій посаді?
На посаді керівника відділу.
Керівника відділу?
Да.
Якого? Назвіть.
Організаційно і технічного забезпечення.
Угу.
От коли е, з'явився ось ця сауна, ось ця лазня?
Не имею информации.
Очільник відділу технічного забезпечення фіскальної служби також не знає, коли ж вперше було це опечатано. Коли було опечатано? Точно скажіть. Коли от вперше було опечатано?
Не скажу.
Ну, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Не скажу точно. Не скажу точно.
Як правило, приміщення опечатують правоохоронні органи, якщо проводяться слідчі дії з приміщенням або те, що в ньому знаходиться, фігурує у кримінальній справі. Але цього разу двері опечатали не правоохоронні органи через проведення слідчих дій, а сама Державна фіскальна служба опечатала знайдене у себе майно. За підписом виконувача обов'язків директора фінансово-економічного департаменту Ірини Мельниченко. До того ж, за півтора року після Революції Гідності Генпрокуратура в ЗМІ не повідомляла жодної інформації, що знайдені цінні речі у будівлі фіскальної служби проходять у якійсь карній справі. Ось цей чоловік Віктор Косарчук, керівник департаменту Державної фіскальної служби, відразу після Евромайдану проводив екскурсію для журналістів програми «Подробності» з Інтеру. Тоді він розповів, у скільки оцінює, наприклад, джакузі.
Це джакузі з підсвіткою, з музикою. Це явно не Китай, ну десь двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів коштує.
Але вже згодом у документі Державної фіскальної служби під назвою «Оборотна відомість» сауну оцінили в одну гривню, світильники джакузі – одну гривню, так само як м'ячі шкіряні медбол чи матраси тканеві або боксерський мішок. Усього сімдесят сім штук різних предметів – сімдесят сім гривень. У фіскальній службі повідомили, що під час опису знайдених речей їх умовно оцінили в одну гривню. Державна фіскальна служба інформувала, що був запрошений оцінювач, який мав визначати уже ціну знайдених нічийних предметів, замість умовної, яка була до цього. За словами пана Ігоря Степанова, було запрошено одну компанію без проведення тендеру. Її назву тримають в секреті, пояснюючи умовами конфіденційності, записаного в угоді з оцінювачем. Це зазначено у листі фіскальної служби, який було надіслано у відповідь на наші питання. Оскільки компанія-оцінювач оцінила джакузі, сауну не повідомляють у Державній фіскальній службі. І ви не знаєте, скільки оцінили?
Нет, не знаю.
Це державна таємниця?
Не считаю, просто не располагаю информацией.
Під час екскурсії у приміщенні фіскальної служби знімальна група помітила рекламний плакат. На двадцять четвертому поверсі цього ж державного будинку пропонували відвідати танці, пілатеси, босу. Це спеціальна фітнес-програма на босу тренажері. Заняття з сьомої ранку до дев'ятої вечора, у тому числі і в робочий час. Дозвіл на зйомку цього спортивного комплексу нашій знімальній групі не надали.
Не знаю.
Ну, рекламу висить, можете розповісти? Це там, де ми були ще не?
А я, я эту рекламу
Ви не бачили? Ну, все, що позаду вас. Дивіться, вона не знята. двадцять четвертий этаж. А, двадцать четвертый. А можна піднятися на двадцять четвертий этаж?
У меня нет информации по спортивному залу.
Ну ось, дивіться, висить двадцять четвертий поверх. Dance, спорт-студия, приглашает вас посетить тренажерный зал. Это оттуда, ну, инструменты. Історія з виявленням боксерського рингу, джакузі, соляною кімнатою в приміщенні державного органу показова. За півтора роки ця справа не зацікавила правоохоронні органи, а Державна фіскальна служба, де це було знайдено, утаємничує інформацію про оцінку майна, оцінювачів та не сприяє журналістам надавати важливі деталі цієї справи.
Не секрет, що українська політика хворіє жорстоким популізмом, а в декого хвороба приймає зовсім гостру форму, коли популізм переростає у банальну брехню. От взяти хоча б один автомобіль одного політика – Рейндж Ровер Олега Ляшка. Лідер радикальної партії, очевидно, настільки хотів сподобатись виборцю, що наплодив аж декілька версій, як він допоміг фронту за рахунок продажу торік свого позашляховика. Спершу гроші від продажу він задекларував у своїй декларації про доходи. А потім ми побачили, що авто і через рік перебуває у власності політика, на що той видав ще одну версію, що він авто таки продав, але потім передав на фронт. Словом, заплутався у власних версіях. Про один приступ популізму одного політика як характеристика загальноукраїнського захворювання розкаже Максим Савчук.
Майже рік тому, після численних докорів нардепу Олегу Ляшку за те, що він їздить на недешевому рейндж-ровері з номером тридцять три нуль три В Р, народний обранець позбувся автівки і заявив, що передав її на фронт. Однак виявляється, що це авто у серпні цього року, за даними бази ДАІ, все ще перебувало у власності депутата. Все одно ця автівка у вашій власності так само.
Я не знаю, по-моєму, її зняли. Я її віддав.
Угу.
Е, хай нею користуються.
Угу.
І дав доручення, щоб зняли. Зняли чи не зняли, мені про це не відомо. Але я нею не користуюся вже другий рік.
Ми вирішили дослідити долю цього автомобіля після того, як нардеп вирішив ним не користуватися. Віддав на фронт батальйону «Свята Марія» в Маріуполь, переконує нардеп.
тридцять три нуль три В Р Range Rover я минулого року віддав на фронт, який використовується в батальйоні Свята Діва Марія.
Так. Угу.
Я вручив, я його віддав на фронт, він в Маріуполі використовувався тоді, коли там базувалась Марія.
Тобто ви його не продавали, а ви його... У це можна було б повірити, якби Ляшко сам цього не заперечив. У своїй декларації він вказав дохід від продажу цього рейндж-ровера, а продати – це не віддати. І коли ми нагадали про цей факт Ляшку, він одразу озвучив альтернативну версію.
Ми продали цю машину і передали її на фронт. Людина, яка заплатила гроші за цю машину, передала її разом зі мною в батальйон «Свята Діва Марія».
Тобто ви все ж таки отримали вигоду від продажу ці...
Абсолютно правильно. Не ви, не вигоду отримав, а отримав гроші, які задекларував в декларації.
Тобто не можна говорити, що...
А машину разом з тією людиною, яка купила, віддав на фронт.
Отже, друга версія Ляшка така. Він продав авто, отримав сімдесят тисяч, а потім разом із власником віддав автівку батальйону «Свята Марія». Хто купив, Ляшко не зізнається, посилаючись на те, що новий власник бажав лишатися невідомим. Доповненням до цієї версії є блог Ляшка на сайті «Кореспондент». У блозі Ляшко пише.
Ми змогли продати його за сімдесят тисяч доларів. Усі виручені гроші вже спрямовані бійцям АТО, а саме на потреби спецбатальйонів «Свята Марія», «Луганськ-один», двадцять п'ятий батальйон територіальної оборони «Київська Русь», сімдесят друга бригада Зе Ес У. Для наших героїв, які зі зброєю в руках захищають незалежність, були придбані КАМАЗ бортовий всюдихід – одна штука, МАЗа з кунгом – одна штука, бронежилети п'ятого рівня захисту – сто штук, бушлати – триста штук, ретранслятор – три штуки, рації – сто штук, комплекти термобілизни – триста штук, військові костюми – триста штук, балаклави – триста штук, спальні мішки – сто штук, утеплені намети – п'ятдесят штук.
Цю інформацію нам підтвердили лише у спецбатальйоні «Свята Марія», першим командиром якого був однопартієць Ляшка Дмитро Лінько. Там сказали, що отримували навіть більше, ніж зазначене у списку.
Надходило багато чого. Від нього, я так розумію, від його якихось партнерів. Там і транспорт був, і матеріали, і амуніція, і продукти харчування. Якщо не помиляюся, був КрАЗ новий. Це була бронетехніка, якби Р Д М.
У сімдесят другій окремій механізованій бригаді розповіли, що допомогу отримували, але не бронежилети, мази чи військові костюми. Ляшко вручав подарунки дітям загиблих воїнів.
Потім батьки, потім батьки, які загинули в зоні АТО, подарунки якісь вручали, потім осінню або зимою він відвідував штаб зони АТО, там де сімдесят друга бригада, і клопотання Міністерству оборони про те, щоб не затримували видачу орденів.
А у двадцять п'ятому батальйоні територіальної оборони «Київська Русь» взагалі відповіли, що від Ляшка не отримували жодної допомоги. Принаймні так стверджує Дмитро Кутузов, який відповідальний за матеріальне забезпечення Київської Русі.
В даний час такого не було. От підтримує нас фонд є двадцять п'ятий Київська Русь, який підтримує, допомагає, всім, що може допомогти. Допомагають обичні люди. А іменно депутата повністю ніякої не було. Тим более, тим более ми
Наш батальон не связывался с депутатами. То есть мы не политические, не политические, мы так не являемся за такие игры политические. Вони, знаєте, вони помогают, а потом говорят, надо распиариться за счет батальона, и мы в цьому не участвуем. Мы не принимаем принципиально.
Таким чином, маємо три версії, які навряд чи можуть існувати одночасно. Втім, вони були озвучені однією людиною – Олегом Ляшком. І ця ситуація з чи то проданою, чи то подарованою автівкою дуже схожа на прояв звичайного українського політичного популізму.
На сьогодні це все. Більше історій про українську політичну корупцію, яку ми обов'язково рано чи пізно подолаємо, дивіться вже за тиждень, як завжди, о двадцять першій п'ятдесят на першому. До зустрічі!